Мене звати Надя. Я приїхала в Україну з Америки, і я вже на місії рік. Одного разу в Америці до мене було слово, і Бог мені сказав, що Він хоче робити свою добру роботу через мене, якщо в мене буде желання, і вибор за мною. Після цього я починала молитися, і я казала Богові, що я хочу бути тим інструментом, через який Він може робити свою добру роботу. Я багато разів бачила Божу руку в моєму житті, і Він мене сильно благословляв. І саме через це я хотіла щось більше зробити для нього, тому що він так багато зробив для мене. І я вірю, що саме він поставив це желання в моє серце. На цьому шляху Бог мені показав, що речі цього світу не приносять радості. Він мені показав, що таке справжня радість, що таке справжня любов і що таке справжнє задоволення. І це задоволення в ньому. Життя з Богом – це незрозуміле щастя, яке не можна в чомусь іншому знайти. І я ніколи не пожаліла, що я вибрала йти за ним. Протягом часу, як я була тут на місії, я мала можливість побути в декількох служіннях. Я казала Богові, щоб Він розбив моє серце за те, що розбиває його. І саме це сталося в дитячому служінні. Часто ми відвідували дитячий центр і працювали з дітками, які народились в неблагополучних сім'ях. Після першого разу, як я прийшла в дитячий центр, я хотіла плакати. Мені було боляче дивитися, як ці дітки привертають до себе увагу, тому що в них не вистачає любові від своїх батьків. Я зрозуміла, наскільки мені пощастило, що я народилась в віруючій сім'ї, де батьки з самого дитинства розповідали нам про Ісуса. І на той момент я мала можливість показати тим діткам ту любов, яку показав би Ісус. Я також навчаю діток англійську мову тут в смарт-школі. І наразі я являюсь консультантом. Консультант – це є та людина, яка робить духовну роботу. Я маю можливість спілкуватися з студентами і підтримувати їх духовно і морально. Я можу молитися за них і бачити радість на очах, коли Бог утишає або відповідає на молитви, і віра возростає. Саме так Бог робить свою роботу в мені і через мене. І тепер я не уявляю своє життя без служіння. Я хочу показувати людям ту любов, яку показав мені Ісус. Часто ми, як люди, можемо щось для себе планувати і забувати, що у Бога для нас є щось набагато краще. В кожного з нас зараз є стільки Бога, скільки ми хочемо. Ніхто не буде шукати Його для нас. Ми робимо цей вибор самі для себе. В Єремії написано: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем».